Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, всіх цікавить, так людина влаштована, а що ж буде далі? Так, що буде далі? Тому що на наших очах відбувається надзвичайно швидке переформатування всієї нашої планети у всіх сенсах, в економічному, у соціальному, у логістичному і так далі, і тому подібне. Ну, військовому. Так. Фактично всі міжнародні організації внаслідок діяльності Трампа опинилися після, е, опинилися під загрозою руйнування і зникнення. Ну, скажімо так, починаючи із най, найбільшої організації, в яку входять ще сотні інших організацій, підорганізацій, це Організація Об'єднаних Націй. Під загрозою НАТО, під загрозою ЮНЕСКО, під загрозою ФАО, під загрозою Всесвітня організація здоров'я, всі ці екологічні організації, яких Трамп не визнає, і так далі, і тому подібне. Практично протягом десятків років поступово налагоджувалася, ну, глобалізація, скажімо так. Тобто взаємозв'язок всіх держав один з одним. І попереду, звичайно, йшла тут економічна глобалізація з допомогою оцих всіх логістичних напрямків перевезення товарів, а також ще однієї міжнародної організації В Т О, Всесвітня торгівельна організація. І, звичайно, що е, тарифи б'ють трампівські в першу чергу по міжнародній торгівлі. Так. Тому що, ну, це ніби кров, кровоносні судини глобалізованої системи економічної, яка формувалася, ще раз повторюю, десятками років. Це ж треба було все узгоджувати. Так. Ну от ми тут поступимося, ви там. От, як, наприклад, це у Європейському Союзі. Ви е, ну, зменшите там вирощування овець, так, а ми вам там заплатимо за це вашим фермерам. А ви, наприклад, збільшите виробництво овець чи вирощування овець. Ви е, сталь е, будете більше випускати, а ви будете з цієї сталі машини робити. І так далі, і тому подібне. Це ж не просто так, це десятками років обговорювання, поступки з того боку, з цього боку теж поступки з, дають ну, преференції цим, а взамін від них отримують інші і так далі. Все це сформувалося, все це підігналося і так далі, і тому подібне. Зараз все летить в тартарари. Так, в один день буквально. Ну, це просто, я не знаю, як це можна все швидко, там, як це можна, та не можна все це. Це швидко можна підписати, так, указ, а переформатувати оце все. Я не знаю, скільки це років має пройти, коли ти, ну, ну, все одно, що в машині всі деталі підігнані одна до одної, і раптом хтось приходить і, і каже, ну ми так мотор <laughs> звідси викинемо, а тепер ви як хочете. Так, як хочете, так і їздьте. Так. Ну, ну так не може бути, в принципі. Я не розумію, що там у голові в декого робиться. Це ж, ну, розроблені цілі теоретичні концепції. І все таке, як воно має бути. І і воно працювало. Інша справа, що у е, машині різні деталі е, відіграють різну роль. Але вони всі важливі. Ну, можна сказати, що мотор – це основа основ, а без коліс ми будемо їхати. Так? Гума нам не потрібна. І все, все важливо. І інжектор важливий, там, і всі ці дроти, які е, передають там електроенергію, і акумулятор, та все важливе. Все підігнане одне до одного. Так. Якщо щось одне <laughs> відтіля вилучити, ну, а у нас на, на очах просто, ну, руйнується весь цей е, механізм цієї машини, і ми хочемо, щоб вона далі їхала, та не може вона далі їхати.
От я не знаю, як, як це все будуть, е, якщо воно і далі буде продовжуватися, а не закінчиться е, зараз е, ну, тим, що е, Трампа поженуть кудись і все вернеться на е, круги своя, мотор назад вставлять у, у машину. Так. Що, щоб вона могла їхати. Ну, це повне розбалансування. Я показую на пальцях, що таке от глобалізація, що таке е, світова е, організація В Т О, Всесвітня торговельна організація, що це, як це і куди це. А тут намагання зруйнувати все це буквально за один день. Є якась нова концепція, розроблена перед тим, подумали над тим, а що ж буде далі? Як буде цей механізм весь існувати? Як буде ця машина їхати? Чи її треба просто, будуть люди пхати її? Чи спереду коня треба причепити, щоб він віз цей автомобіль? Ну, немає розроблених якихось концепцій, нема розуміння, як бути далі. Не питай мене так. <laughs> Як діяти нам, що робити нам, не питай мене, я не знаю сам. Нехай будь-що будь, і тюрма, і сума. <laughs> Так, ну, ну до того ж іде. Ну, оця пісня ця українська, вона відображає сутність того всього, що замутив Трамп і його команда оцих набраних із, як кажуть, з вулиці людей. Ну, що далі? Він показує для журналістів, показує підписані ці. Хай він вийде і розповість, що далі, що буде наслідком оцього всього. Він же ж нічого не говорить. Так. І, і, і ті всі не знають, що робити. Всі керівники і Китаю, там, і, і Німеччини, і Японії, всі вони, треба збиратися, треба знову узгоджувати якісь нюанси. На це роки і роки підуть, а в цей час почнеться стагнація аля тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Так. З, з якої так швидко не вийдеш. Це ж фактично наслідком, наслідком її була Друга світова війна. Ну, дивовижні твої діяння, Господи.